Всіх вітаю на нашому наступному граматичному занятті, уроці. І сьогодні в рамках цього уроку ми розглянемо з вами такі слова, як deshalb, deswegen, darum, daher. В перекладі тому, тому, саме тому. Важливо, що ми на попередньому занятті з вами опрацьовували такі слова, як weil та denn, вони у нас перекладалися як тому, що в значеннях однакові, там є своя специфіка в плані послідовності слів. Перегляньте попереднє відео і обов'язково з усім зможете розібратися тоді, якщо, певна річ, в цьому є якісь певні питання та труднощі. Важливо їх не плутати між собою, тому що вони не означають одне і те ж саме. Тобто weil – це не те ж саме, що й, наприклад, deshalb, так? І так само, як і ось ці наступні три слова. Тобто вони не мають нічого спільного. Weil ми використовуємо, наприклад, з denn, так, для того, щоб пояснити якусь причину. Наприклад, я спізнився, тому що я, наприклад, багато спав. Наприклад, я проспав в такому випадку, тому що я проспав, так? Ці ж слова ми будемо використовувати для того, щоб сказати, що випливає з нашої, типу, якоїсь там конкретної там причини, наприклад, пояснення. Наприклад, я проспав, і саме тому я спізнився. Тобто, бачите, в таких трошки різних сферах, наближені одна до одної, в принципі, але все ж таки різні речення і різні поняття вони позначають, і в різних схемах, в різних варіаціях вони використовуються. Тому, що важливо, ви їх можете використовувати так само, як і weil, denn, так? Ми їх можемо взаємозамінювати так само і ось ці слова, вони є взаємозамінними. Тобто в конкретному реченні, там, де нам потрібно використати ось це слово тому, або ще можна його перекласти як саме тому, ми можемо використати будь-яке з цих чотирьох слів. Вам подобається deshalb – використовуйте його. Подобається darum – використовуйте його без питань. Як вам більше подобається, як вам до вподоби. Є певна річ своя, там певна специфіка в тому, що деякі варіанти є більш формальними, деякі варіанти є менш формальними, скажімо так, такі невеличкі відтінки, але по факту це синонімічні слова. І що теж важливо, що в принципі полегшує саму справу, порядок слів після цих словечок однаковий. Це спрощує задачу. В порівнянні з denn та weil, знову ж таки, якщо їх брати до уваги, хоча не плутайте їх, будь ласка, між собою, на що теж дуже варто звернути увагу. В порівнянні з тими словами, там, де нам потрібно було звертати увагу на те, що після weil дієслово йшло на кінець речення, так, після denn у нас був прямий порядок слів, виконавець дії, дія, То у випадку з цими словами все буде просто. Наприклад, речення під номером 1. Ich habe viel gelernt. Далі підбирайте будь-який з цих варіантів. Deshalb, daher, darum, deswegen habe ich die Prüfung bestanden. Я багато вчився, тому я здав екзамен. Саме тому кожен з цих варіантів матиме один і той самий переклад, і після кожного з цих варіантів дієслово, яке би воно не було б, який би контекст би у нас не був, саме дієслово, яке повинно було б стояти на другій позиції, буде стояти після цих слів. Далі виконавець дії, а далі вся інша уточнююча інформація. Звертаємо увагу, ось таким чином воно і будується. Ну і певна річ, що саме дієслово ми відмінюємо відповідно до осіб, які будуть виконувати конкретно ту чи іншу дію. Схема максимально проста, не закручена на превелике щастя. Ось таким чином. Саме тому, бачимо, в реченні з weil ми би його прилаштовували або з denn, так? В цю частинку, наприклад, я здав екзамен, тому що я багато вчив. Так, чи то через denn, чи то через weil. Тобто weil і denn буде підв'язано під першу частинку. А deshalb ми кажемо, що випливає з того, що я багато вчив. Я багато вчив, і саме тому я здав іспит, екзамен. Ось так воно у нас і будується. Речення під номером 2. Es regnet, daher, deshalb, darum, deswegen bleibe ich zu Hause. Йде дощ, тому я залишаюся вдома. Саме тому я залишаюся вдома. Дієслово знову ж таки буде стояти відразу ж після одного з цих чотирьох слів, в залежності від того, яке ви з них вирішите використати. Ich habe keine Zeit, darum, наприклад, kann ich nicht kommen. Або ж deswegen kann ich nicht kommen. Так? У мене немає часу, саме тому або просто тому я не можу прийти. Ось так воно буде будуватися. Er hat viel gearbeitet, deswegen ist er müde. Daher ist er müde. Ja, darum ist er müde. Він багато працював, тому він втомлений. Ось таким чином воно у нас теж буде працювати. Схема така. <laughs> Якщо у вас будуть додаткові питання, обов'язково їх озвучуйте, записуйте, пишіть, і таким чином будемо з ними розбиратися. Що ще важливо, так, у вас в коментарі закріплено є одна вправа. Зайдіть, будь ласка, і опрацюйте її для того, щоб був максимально ідеальний результат. Всім дякую за увагу та до наступних зустрічей.